Останнім часом зачастішили заявки на розробку органайзера в автомобіль Land Cruiser 100. І відповідно ми розширили свою лінійку моделей, і вже інформація з'явилась у нас на нашому сайті teardrop.com.ua. І так, всім добрий день. Радий бачити і чути на YouTube-каналі TeardropCamperUA. І в цей раз хочу ознайомити з моделлю органайзера в Land Cruiser 100. Зовні він може бути задекорований ковроліном любого кольору. В передній частині, як ми бачимо, це класичне наше розташування дві виїзні шухляди. Внутрі вони обклеєні ковроліном для такого гарного естетичного вигляду. В боковій частині чи в торцевій вони як опціонально можуть бути обладнані спареними салазками повного висування. От в верхній частині завжди присутня у нас защолка, щоб вона при вібрації шухляда не відкривалась. От. В верхній частині ми бачимо, що розташовані такелажні петлі, які в горизонтальному положенні не виступають от, за верхню частину, тим самим не будуть царапати, якщо якісь речі тут якби лежать. От. В задній частині, ну, як ми бачимо, замочна скважина — це опціональна річ. При відкриванні у нас є доступ до такого якби багажного відділення відповідного органайзера. Зовнішні габарити, вони адаптовані під геометрію багажника. Звісно, там є різні комплектації 5 і 7-місна. Висота цього органайзера, вона регламентована висотою складеного другого ряду сидіння. Також зовнішні габарити ви зможете в технічних характеристиках у нас на сайті побачити. От. Тут присутні такі упори. Як правило, вони йдуть одна штука в комплекті, дві чи три — це вже якби опціонально. От. Кріплення відбувається таким чином, що в комплекті йдуть 4 ременя, два по боковим частинам, і вони фіксуються і кріпляться до такелажної системи, яка знаходиться у вас в полу. Ну і в тильній частині теж знаходяться два ременя, які чи за такелажну систему, чи за крючок, який тримає другий ряд сидіння при відкиданні. Тому це основні такі фізичні характеристики і якби функціонал. Тому всіх радий ще раз бачити, чути. Зараз у нас чудовий 25-й рік. Будь ласка, кому цікаво, звертайтесь, всіх будемо раді чути і бачити. Дякую.